Всім привіт! Ми приїхали тут кобилу парувати, і тут люди мають на продажу такого жеребчика. Два з половиною роки. Це син по румунському жеребцеві, такий що чорний був у нас колись. Один був Рубін під гаєцьких конях в Тернополі, а один у нас був такий чорний румунський жеребець, то по ньому. Якби когось цікавив, вже запрягали його раз чи два в пару. Якби когось цікавив такий жеребчик, я залишу номер в описі. Будете собі дзвонити, кого цікавить. Стій, звати Томик його. Стій, Томик. Спокійний. Не. Так що, якби кого цікавив, такий жеребчик. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Стій. Спокійний дуже, де йде до рук. Такий жеребчик. Знаходиться село Радча, Івано-Франківська область. Кого би цікавив, номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Йо, Томик. Йо. Йо, пшо. Так що такий жеребчик. Кого буде цікавити, можете приїхати подивитися. Йдемо ще там зараз покажу. Кобилу, яку ми парували. Є лоша по діаманту. Ми парували з ним. Є двоє лошат, одно по лемурові, друге по діаманту. Зараз покажу.
Ми спарували одну кобилу, зараз їдемо парувати ще одну тут через село. Так що кого цікаве паровка, жеребців є дуже великий вибір. Можете дзвонити, привеземо, спаруємо. Ні, то кобилу до себе забере. Нема різниці. Така кобила є тут, дуже гарна. І такий жеребчик, дев'ять днів. Якраз нині парують по діаманту. Такий жеребчик. Фест має, перед дикий має. дев'ять днів лошати. Що? Такий жеребчик. Такий жеребчик. По діаманту. Тут є лошечка чи жеребчик по лемуру. Тут лошечка така по лемуру. Тут ще є кобелка така на Олександрівська така. Жеребець на машині стоїть. Загрузили, кобилу спарували, вже загрузили. Їдемо, маємо ще одну спарувати. Так що таке потомство діамант. По ньому тут вже є. Є вже багато лошад. У нас вдома там є двоє. Тут є, там де ми лемуром парували, є. Що малий? Що? Стій. Такі коники, такі лошадки.
Так що кого буде цікавити той жеребчик, номер буде в описі, будете собі дзвонити.